Українські трейдери нарощують обсяги продажу кукурудзи за кордон. На зовнішні ринки цього року буде поставлено близько дванадцяти з половиною мільйона тонн. Продавати трейдерам зараз вигідно. Несприятливі погодні умови призвели до падіння світового виробництва кукурудзи на сорок цілих вісім десятих мільйона тонн. Тільки за останній тиждень її вартість на міжнародному ринку збільшилась в середньому на нуль цілих п'ять десятих – дві цілих сім десятих відсотки. В цьому році найбільшими імпортерами української кукурудзи традиційно будуть країни Північної Африки та Близького Сходу. Зростає інтерес до нашого зерна і з боку азійських країн. Якщо минулого року дев'яносто відсотків експорту йшло до Японії та Південної Кореї, сьогодні українським зерном зацікавився Китай. За прогнозами Мінагрополітики, можливий обсяг поставок до Піднебесної може скласти близько двох мільйонів тонн. Крім того, п'ятдесят тисяч тонн зерна вже законтрактувала Малайзія. За останніми даними, Україна вже експортувала чотири цілих одну десяту мільйона тонн зерна. З урахуванням зростання світових цін на кукурудзу аграрії очікують отримати хороші прибутки.
Ми вже маємо ті ємкості зберігання і переробки, обробки кукурузи, які дозволяють, і технології, які дозволяють нам експортувати кукурузу не тільки після збирання врожаю, а на протязі всього року. Тобто я переконаний, що одна з потужних складових зернової групи – це буде кукуруза.